Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! В євангельському читанні цієї неділі ми чуємо ту притчу про сіяча, яку Христос розповідає своїм учням. Сіяч виходить сіяти своє зерно. Все зерно, яке сіє цей сіяч, є добрим, якісним, але тільки четверта частина із посіяного сіячем зерна приносить плід. Справа в тому, що більшість зерна потрапила на несприятливий ґрунт. Одне впало край дороги, було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Інше впало на камінь і, зійшовши, одразу висохло, бо не мало вологи. Третє впало між тернину, і тернина заглушила його. І нарешті інше впало на добру землю і, зійшовши, вродило сторицею. І згодом на самоті Христос, пояснюючи цю притчу своїм учням, говорить про те, що зерно – це Слово Боже, яке кожна людина слухає, але, на жаль, по-різному його сприймає. Одні люди слухають це Слово Боже, але несподівано приходить диявол і забирає Слово Боже із їхнього серця, щоби вони не спаслися. Інші люди теж слухають це Слово Боже і нібито із радістю навіть приймають його, але, не маючи коріння, вірують до певного часу і під час покуси відпадають. Третя категорія людей – це люди, які заглушують багатства і життєві розкоші, і вони не можуть приносити плоду. І нарешті зерно, яке приносить плід, це люди, які чують Слово і добрим та щирим серцем стараються дотримуватися його, і приносять плід у терпінні, каже Христос. Євангеліє від Луки, 8 глава, з 5 по 15 стихи. Я би сказав, що ця притча про сіяча, яку ми сьогодні розглядаємо, має на меті застановити нас над одним питанням, життєво важливим для кожного християнина. Ким для кожного із нас є Ісус Христос, і чи ми приймаємо Христа у своє життя? Чи ми стараємося будувати своє життя на словах Христа? І сьогоднішня притча – це, можливо, не стільки притча про сіяча, скільки притча про Слово Боже. І сьогодні нам з вами треба відповісти на питання, хто є цим Словом Божим. Євангелист Іван каже: «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього». Євангеліє від Івана, 1 глава, з 1 по 2 стихи. А Катехизм Католицької церкви, параграф 65, каже такі слова: «Христос, Син Божий, що став людиною, є єдиним, досконалим і неперевершеним Словом Отця. У ньому Він говорить усе, і не буде іншого слова, крім цього». Тобто, як ви розумієте, Христос є тим єдиним животворящим Словом, і все наше життя має бути орієнтоване і спрямоване до Христа.
В Євангелії від Івана перед своїми страстями Христос порівнює себе із пшеничним зерном. Він каже: «Прийшла година, що прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не умре, лишиться саме одне. Коли ж умре, багато плоду приносить». Євангеліє від Івана, 12 глава, з 23 по 24 стихи. Цими словами Христос говорить про свою смерть і каже, що Він є тим пшеничним зерном, яке має померти, щоби принести плід. На кожній святій літургії ми спогадуємо і разом із тим беремо участь у смерті Христа. Приступаючи до святого причастя, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, ми стаємо вповні християнами, стаємо здатними приносити добрі плоди. Як це є важливо, дорогі брати і сестри, не прожити своє життя даремно, а зробити щось добре, принести добрий плід Богові. Господь Бог полюбив нас настільки сильно, що зробив і віддав усе заради нашого спасіння. Каже євангелист Іван, що Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Євангеліє від Івана, 3 глава, 16 стих. Ми сьогодні мусимо дуже добре усвідомити собі, що тим зерном, тим Словом Божим, яке ми маємо приймати до свого серця, є сам Ісус Христос. Ми сьогодні часто дивуємося і запитуємо себе, чому сьогодні у світі є стільки зла, несправедливості, чому навіть між християнами сьогодні немає любові, взаєморозуміння, поваги. Вся проблема полягає в тому, що ми часто слухаємо Слово Боже, приймаємо Ісуса Христа до свого серця у святому причасті. Але що відбувається після цього у нашому житті? Скільки разів у наше повсякденне життя закрадається диявол і усуває із нашого серця Христа? А це відбувається тоді, коли ми впадаємо у різноманітні гріхи. Часто навіть дуже тяжкі, наприклад, гнів, ненависть, бажання зла, заздрість, нечистота, розпуста. Це все відбувається тому, що ми самі дуже часто допускаємо у своє життя такі і їм подібні вчинки. Ми піддаємося тим диявольським спокусам і впадаємо в гріхи. І як наслідок те Боже Слово, яке ми чуємо і приймаємо, насправді не приносить плоду у нашому житті. А скільки разів наше серце є тим каменем, до якого хоча і потрапляє оце Боже Слово, але теж не може принести плоду, бо ми часто не маємо віри, не маємо тієї вологи. Я би сюди відніс усіх тих людей, які хоча і називають себе християнами, але дуже часто тільки в церкві, а поза церквою вони бувають гіршими за поган, тому що насправді не мають віри в Бога. І як тільки приходять спокуси чи якісь різні випробування, вони будуть першими, які відійдуть від Христа.
Скільки є сьогодні таких людей, які до церкви приходять хіба що раз на рік? До сповіді і до причастя приступають тільки у Великому пості. Хіба у таких людей у серці може бути міцна і сильна віра в Бога? Вони дуже часто навіть свого священника-пароха не знають добре в обличчя. Якби до церкви прийшов сам папа Франциск служити святу літургію, вони би запитали, а хто це такий? Можливо, це якийсь новий священник? І нарешті, як часто це Боже Слово у нас, Христа у наших душах, заглушують різноманітні життєві клопоти і багатства. Тут мені одразу на думку приходить отой багатий євангельський юнак, який підійшов до Христа і питав, що йому робити, щоби осягнути життя вічне. І коли Христос відповів: «Піди, продай, що маєш», він відійшов зажурений, бо мав великі багатства. Сьогодні, на жаль, для багатьох людей у світі на першому місці стоїть не Христос, а стоять дуже часто гроші. А якщо гроші, то одразу ж за тим і різноманітні життєві клопоти. Бо гроші вони завжди приносять дуже великі клопоти. Ми часто самі не знаємо, на що ті гроші витратити. Можемо побудувати велику, велику хату, купити найдорожчу машину, влаштувати собі якийсь дорогий відпочинок, можемо покласти двохповерховий паркан, відгородити і себе від світу, і світ від себе. А де Христос? Де Він? На якому місці Він стоїть? І саме найголовніше, ми можемо бути добрими християнами, старатися виконувати всі Божі заповіді бездоганно. Але разом із тим ми мусимо бути дуже обережними, тому що ми дуже легко у будь-який час можемо стати тим несприятливим ґрунтом, на якому не може бути ніякого плоду. Варто нам тільки допустити у своє життя лінивство і байдужість, і ми автоматично стаємо безплідними. І наостанок зацитую притчу Христа з Євангелія від Луки, 6 глава, 47 по 49 стихи. Отже, Христос каже: «Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він похожий. Він похожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він був збудований добре. Той же, хто слухає і не чинить, похожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика». Слава Ісусу Христу!